Майонез, який продають нам у баночках, пакетиках, да, це сплошний ендосперм, тобто це крохмал один. Да? Тому я пропоную вам не завжди, знаєте, коли ми от коштуємо якусь нову страву, що вона буде схожа на ту, яку ми їли в магазині, да? Ну, по смаковим властивостям. Тому дивіться, майонез ми з вами будемо вивчати далі. Можна зробити з насіння, можна робити з льону, можна робити, познайомимося з таким цікавим продуктом аквафаба. Тобто з усього, що у нас під рукою, з різних бобових можна робити. Сьогодні, так як у нас тема каша, я пропоную, щоб ми навчилися зробити майонез з наших зерен, круп, да, каш. От, наприклад, сьогодні ми з вами в рецепті, те, що куштували, це рецепт із пшоняної каші. Можна робити з рисовою, можна робити з кукурудзяною. Також в ваших роздруківках є, що можна робити з макарон, які у вас залишилися. Да? О, можна робити з тофу. Який принцип? Ми беремо з вами кашу, у нас 2 стакани нам потрібно. Далі нам потрібно пів склянки води. Якщо ви не любите таку жирність, ви можете скоротити до 1/3 стакану. Тобто ми можемо самі регулювати жирність нашого майонезу, продукту. Да? І в нас буде цільний майонез, тобто майонез, який має всі частинки, і клітковину має, да, і має також наш і зародок, і має висівки, тобто він буде цільний продукт. Далі нам необхідно з вами часник. Кількість часнику також ви регулюйте за смаком. Можете один, можете два зубочки покласти. В нашому випадку ми ось давайте з вами, наприклад, два зубочка покладемо. Далі нам необхідно якусь кислинку майонезу придати. Да? Взагалі рецепти ті, що пропонують, там іде лимонна кислота, але вона відкладається в наших нирках, тому краще класти лимонний сік. Це буде пів нашого соку одного, пів лимончика. Далі дивіться, у нас каша краще, якщо буде зварена на молоці рослинному. Ну, якщо і не буде, то теж не біда, просто чуть-чуть, можливо, буде за смаком інший. Далі у нас іде з вами кашка, як я вже сказала, да, наша. І от дивіться, в залежності, яка в нас каша, от у мене каша така, бачите, розсипчаста, буде кількість ще водички, рідини якої ми будемо з вами додавати потім і контролювати будемо, регулювати нашу рідкість майонезу.
Пшоняна така розсипана, получилась дуже солонота.
Якщо нам потрібно, наприклад, такий майонез, щоб на хлібчик мазати, більш густіший, можливо, рідини не потрібно. Якщо такий рідкіший, наприклад, от зараз йде сезон, коли можна робити окрошку, наприклад, да, там в борщ покласти, більш рідкіша.
І дивіться, є такий продукт, ми вже з ним знайомилися, це чорна сіль. От чорна сіль в даному випадку, вона придасть таку пікантність нашому майонезу. От це ми ложимо також чайну ложечку. І ще можна за бажанням додати, я потім пронесу, покажу, називається дезактивовані дріжджі, неактивні харчові дріжджі. Я вам покажу, якщо немає, майонез теж вийде, а якщо є, він додасть таку сирну молочну нотку. І потім ми все це взбиваємо. Каша у нас суха, то я зразу трішки рідини додаю, бачу, що буде густувати. І все взбиваємо. Якщо ви берете це робите погружним блендером, у ваших роздруківках є, що потрібно тоненькою цівочкою додати олію. Ну, якщо такий майонез, то тут навпаки потрібно спочатку рідкі компоненти закласти, а потім густі. Все готується дуже швидко і не потрібно ніяких щось там заварювати, робити. Єдине, що потрібно, щоб була або кашка якась у вас, або макарони, або тофу під рукою. Все, дивіться, декілька секунд і майонез наш готовий. Бачите, все готово. Можна готувати олів'є, можна готувати різні салатики, можна щось готувати. Тому дуже все просто.